Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, ми прямий постачальник ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. Сьогодні у нас на огляді тактичні помічники. Ось такий варіант в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі, код п'ятнадцять двадцять шість, ціна чотириста вісімдесят за дві штуки. Ще й подарунок іде точильний камінь. Ручка прогумована, є склобій, сталь чотириста сорок С. Так, наступний варіант також за два чотириста вісімдесят гривень. Код п'ятнадцять двадцять чотири. З чохлом сталь чотириста сорок С і склобій є. Точильний камінь у подарунок. Так, далі. Також чотириста вісімдесят за два, точильний камінь у подарунок, код п'ятнадцять двадцять. Ось такий варіант. Ручка прогумована, сталь чотириста сорок С. Так. Ці два також чотириста вісімдесят і точильний камінь у подарунок. Код п'ятнадцять двадцять п'ять. Є отвір під темляк і склобій. Сталь чотириста сорок С, ручка прогумована. Так, ці також два за чотириста вісімдесят, склобій, код п'ятнадцять двадцять три. Так, далі. Два ось таких за п'ятсот вісімдесят і точильний камінь у подарунок. Код п'ятнадцять вісімнадцять. Сталь чотириста сорок С, ручка прогумована. Так, наступні два за п'ятсот п'ятдесят. Код п'ятнадцять двадцять сім. Чохол кріпиться на поясі під систему молі. Лезо йде у формі танто, ручка прогумована, сталь чотириста сорок С. Так, далі. Ось такий два за п'ятсот вісімдесят. Код п'ятнадцять дванадцять. Сталь чотириста сорок С, ручка прогумована, це у нас Колумбія. І також точильний камінь іде у подарунок. Так, далі у нас варіант репліка Glock. Репліка Extrema Ratio. Це у нас Glock. Код чотириста дев'ять, ціна шістсот п'ятдесят, сталь вуглецева тисяча дев'яносто п'ять. Такий варіант. Наступний у нас іде також Extrema Ratio. Чохол кріпиться на поясі під систему молі. Тут сталь Д два, ручка прогумована, є отвір під темляк, конструкція суцільна металева. Код дев'ятсот сорок три, ціна тисяча двісті. Так, і останній це у нас тактичний фокс, він повністю йде металевий. Чохол з екошкіри. Сталь чотириста сорок С, є склобій, тисяча сто гривень, код шістсот вісімнадцять. Щоб зробити замовлення або дізнатися детальніше, напишіть нам на вайбер або телеграмм. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.